Я хочу показати, як зв'язати ось такий м'ячик. Цей м'ячик можна вішати на сумочку як брелок, або можна зробити як ялинкову іграшку. Я хочу зробити у кольорах зелений, красний та білий. І так, що нам знадобиться? Нам знадобиться, якщо це брелок, ось таке кілечко, потім така підв'язочка, маркер, ножиці, голочка, гачок номер 3,5 і 3 кольори рафії. Тож починаємо. Починаємо в'язання цього м'ячика. Для цього ми беремо ниточку. З лівої сторони ми залишаємо десь 30 см ниточки, а з правої в нас основна робоча нить. Що ми починаємо робити? Робимо першу петелечку, ось так. Далі та ниточка, яка з лівого боку, ось так накидаємо її на гачок, притримуємо пальчиком, а тепер беремо цю ниточку, яка з моточка йде, накидаємо і витягуємо першу петелечку. Це перша. Далі продовжуємо так само. Та ниточка, яка з лівої сторони, робимо накид, ось так накинули, притримали, потім ось так знизу заводимо та ниточка, яка від моточка, накидаємо і пров'язуємо. І далі продовжуємо дві петелечки, третя, накид, четверта, накид, п'ята, шоста, сьома, восьма. І так пров'язуємо 22 петелечки. Далі ми пров'язали 22 петелечки. Зараз робимо одну повітряну петелечку. І далі дивіться, ось перша, друга петелечка, яка на гачку, за задню стіночку, ось сюди вводимо гачок і пров'язуємо перший стовпчик без накида. Далі другий. І тут я вам раджу поставити маркер. Ось перший, другий і в перший, ось тут ставимо маркер. Так, далі в'яжемо так само 22 повітряні петелечки. Так, 1, 2, 3, 4, 5.
Що ще скажу? Перший це в нас буде набірний край, установочний, а далі ось цей ми будемо рахувати як перший рядочок. Тож в першому рядочку в'яжемо 22 стовпчики без накиду. Тобто я дов'язала 21 і ось сюди в'яжу 22 стовпчик без накида. Пров'язала. <clears throat> Далі робимо одну повітряну петлю підйома, розгортаємо в'язання і в'яжемо другий рядочок так само. Перша петелечка, ось в другу ми пров'язуємо перший стовпчик без накида. Перший і другий. Раджу вам знов поставити маркер, щоб перший, другий в перший ставте маркер. І далі в'яжемо до кінця другий рядочок, теж 22 стовпчики. Так, і ось ми дов'язуємо, дивіться, 21 і 22. Ось тут, де стоїть маркер. Знімаємо його. Ось так, знімаємо і в'яжемо 22 стовпчик. Далі робимо петлю підйома, розгортаємо перший і в другий рядочок, другий стовпчик, пров'язуємо першу петелечку. Одна і друга. Так само ставимо маркер ось сюди. І так продовжуємо в'язати третій ряд, четвертий і п'ятий. Всього в'яжемо 5 рядочків. Так, дивіться, я дов'язала 22 стовпчика п'ятого ряду. Далі я беру, обрізаю ниточку, залишаємо десь 20 см, 15, так обрізаю. І далі я роблю ось так от витягую ниточку. Все. Що в мене вийшло? В мене вийшло десь 3,5 см. Дивіться, десь 3,5 см.
В ширину і в довжину 11, 11,5. Так само ми в'яжемо червоний і зелений. Ви можете брати будь-які кольори, які вам подобаються. Так, на що ще зверну увагу. Якщо ми з вами починали в'язати ось тут, ось цього кончику, він з одного боку. А коли закінчуємо в'язати, ось так навпроти в нас закінчується кончик іншого боку. Для чого я це кажу? Для того, щоб ви так легше порахувати ряди, скільки рядочків у вас було. Так, після цього ми беремо голочку і починаємо зшивати наш м'ячик. Як ми це робимо? Ось тут ми закінчили в'язання. Правий нижній угол – це там, де ми закінчили зараз в'язати. Верхній левий куток – це там, де ми починали. Тепер що ми робимо? Ми беремо ось так от, складаємо і починаємо зшивати. Витягуємо маркер, починаємо зшивати. Дивіться, беру ось так от під дві ось ці ниточки і <clears throat> акуратненько, дуже охайненько, ось так ми повинні це зшити. Я беру ось так з цього боку трошки, тут дві петелечки, і відповідно ось тут дві петелечки, ця і наступна. Так, далі наступні дві петелечки, ось так, тут і тут. І продовжуємо з цього боку. Далі ці дві. Так, тут і тут. Ось так. Повертаємо сюди, розправляємо трошечки ось так. І зав'язуємо вузлик. 1 і 2.
Далі ми ховаємо ниточки. Дивіться, як я це роблю. Одну ниточку ми сховаємо у цей бік, ось сюди, так, упродовж рядочку. І так само ми зробимо в інший бік. Так. Так, сховали і можемо обрізати ниточки. Так, ми зшиваємо один колір і зшиваємо другий колір. А далі ми будемо складати наш м'ячик і тільки після цього будемо зшивати третій. Так, тепер ми зараз будемо збирати наш шарик. Дивіться, ось у нас шов ось тут і ось тут. У червоному, будемо казати так, у червоному я шов залишаю ось тут посередині. У білому я залишаю шов ось тут, зверху. Далі червоний вкладаємо в білий. Тобто шов ми ховаємо перший раз. Далі беремо зелененький. Зелененький, дивіться, ось ця довга ниточка, ось це там, де ми закінчили в'язати, ось це буде обов'язково, це ліцева сторона. Тому ми залишаємо її зверху. Далі що ми робимо? Трошки так в бік подвигаємо і вставляємо сюди зелену ниточку, зелений колір. Вставили. Ось тут біла зверху, бачите, залишається. Так. Далі протягуємо ось так. Тобто, отут білий, де був шов, ми його накриваємо зеленим кольором. Далі протягуємо ось сюди. І в нас ось так от виходить шарик. <clears throat> <clears throat> Потім ми його розправимо і зробимо гарно. Але нам важливо, щоб наші шви були сховані. Так, тепер ми так само зшиваємо ось тут зелененькою ниточкою, так як я вам показувала на білій ниточці. Так, хопаємо ось тут. Так, закріпляємо. Цього шва, в принципі, буде не видно, але все одно старайтесь охайно це зробити. Так. От сюди зав'язуємо, ховаємо ниточки. Після того, як я сховала ниточки, я оцей зелений кольор, я його трошки перетягую так, щоб цей шов сховався під, наприклад, червоною ниточкою. І далі ми розправляємо. Можна навіть ось так от пожамкати з практики. <laughs> Такий засіб <clears throat> краще за все розправляє усі куточки. І ось так у нас вийшло. Що ми робимо далі? Далі ви можете взяти будь-яку ниточку, і за цю ниточку ось так от беріть 1, 2, чіпляєте, і третій колір. Ви берете три кольори. Ось тут, наприклад, так. Схвачуєте і протягуєте ниточку. Або я протягую ось цю ниточку. Я роблю ось так. Вставляємо її сюди цим кончиком, протягуємо. Так само ви можете зробити зі звичайною ниточкою, але з цією трошки удобніше, тому що потім ми її можемо ось так от закріпити і залишити на крючку.
А розмір готового шарику м'ячику у нас виходить в діаметрі десь 5,5 см. І тепер в нас є два ось таких от чудових м'ячика. В'яжіть із задоволенням, у вас теж все обов'язково вийде.